Чому я ніколи не поїду автобусним туром без нічних переїздів? Я їздила вже вдруге, і мені є що вам сказати. Якщо обирати між туром з нічними переїздами або без них, я обов'язково виберу перший варіант. І ось чому. Автобусний тур – це про великі відстані пересування на автобусі. Якщо ви обираєте ночівлю в номерах, треба розуміти, що дистанцію треба буде проїхати, і будете ви це робити вдень. Мій тур мав в собі лише два дня в Парижі, бо тур з трьома днями я прогавила, а поїхати дуже хотілося саме в ці дати. Тому обирала з того, що залишилось. Так от, в подорожі на екскурсії я познайомилась з дівчатами з туру там, де три дня в Парижі, і вони підтвердили мої побоювання. Вони приїхали в Париж десь о вісімнадцятій нуль нуль, переночували, мали другий день в Парижі і на третій вже зранку мали їхати в нове місто на поселення в готель. Того, якщо порахувати, вільного часу в Парижі вони мали навіть менше, ніж наш тур. До того ж, в них було лише пів автобуса з розетками, а в нашому розетки були біля кожного сидіння. Ніхто цього не підтвердив, але я думаю, що це також зв'язано з тим, як компенсувати туроператору всі ночівлі в номерах, а саме дешевим транспортом. І наостанок, автобусний тур з нічними переїздами буде дешевший, ніж без них. Звичайно, комусь цей факт буде байдужим, але мати зайві сто євро на подарунки для себе коханої ще нікому не завадили. Я ще не їздила так, щоб кожну ніч ночувати в апартаментах, і перед першою поїздкою навіть не уявляла, як це спати сидячи. Як виявилось, дуже навіть нічого. По-перше, сидіння трішки відсовуються і положення вже більш зручне для сну. По-друге, компресійні панчохи прям дуже сильно допомагають запобігти набряку ніг, це перевірено. І по-третє, спеціальна подушка буде рятівницею вашої шиї. Звичайно, комфорт дуже важливий, але його можна організувати і в автобусі. Тому боятись нічого, а поради щодо того, як його організувати, вже є на сторінці. Того підписуйтесь і всім па-па!